Миш, вот там мячи оставить. Уйдите, не мешать. Миш, вот там, где Юра, оставить мячи. Юр, все, хвати.
Быстрее, быстрее.
Быстрее, Глеб. Конус.
Быстрее, и рывок.
Все?
Василий, последний тест выносливость, любимая, 7 по 30.
А, еще не все.
Да, еще 7 по 30, да.
Это все, самое любимое это там.
Ну, то, что они любят. Это ж на закусочку конфетка.
Ну да.
Так, друзі.
Быстрее до конца рывок.
Хлопчики, ви дуже правильно стоїте в тіньочку, але єдине, що ви маєте бути, коли ми будемо тут пробігати,
Вот все, давай. Это там
щоб не заважати. Зараз у вас так увага. Увага. Потім я вже вас
Я
7 по 3. Без зупиночки 7 відрізочків ви маєте пробігти. Я показую. Сюди ближче так бігти. Дивіться, трошки відійдіть, щоб ви бачили. Бачите тут лінію, і там між датчиками лежать дві п'яточки, оці, дві метри. Для чого це? Ви стоїте, іде команда можна, ви починаєте бігти. Я не говорю, що на максимальній швидкості. Ви маєте самі розрахувати таким чином, щоб пробігти максимально швидко 7 відрізків. 7, не один, а 7. Але для чого тут лінія і там п'яточки? Ви вибігаєте, побігли, добігаєте до тієї лінії, до п'яточок, ви маєте ножку поставити за неї, розвернутися і бігти назад. Да? Оп, і пішли назад. І так 7 разів. Тобто туди назад, то 2, туди назад, то вже 4, туди назад, то 6, і там сьомий вибігає. Сьомий вибігаємо. Єдине запитання. Всі себе нормально почувають? Якщо у когось дискомфорт, щось болить, плече, там, ніч була важка, тоді можете підняти руку, Ігор Васильович і я так само дозволять вам не бігти. Це достатньо непростий тест, тут потрібно, щоб ви максимально сконцентрувалися і психологічно були готові. Зрозуміло? Готово, Володимир? Будь ласка, єдине прохання. Ви трошки відійдіть отак от сюди, але в тіньочку все одно стійте, хоч і на асфальті тут, але в будь-якому випадку, щоб... Ножку за п'яточки. Все добре, молодець, добре. Добре, добре, все правильно робиш, молодець.